Молочний корпус привозу. Ви, випічку, яку я вам тут показувала, все є, дивіться, всякі смаколики. Так. Все творог, бачите, купують, вибирають, сметанку дають попробувати. І навпроти цих рядів тут ось, дивіться, домашні пельменьки.
Вибирайте варенички, пельмешки.
Доброго дня вам!
Доброго дня.
Доброму. Пок- Ще раз покажу, де купити ці пельмені, які я варю постійно, дуже смачні, з куркою люблю. Асортимент м'яса в них дуже великий. І свинина, і баранина, все, що хочеш. Варенички, блінчики, чебуреки, котлетки. В них є все. Тут, дивіться, котлета по-київськи дуже смачна. Голубці. І он ціни. Зараз приближу, а ну, щоб ви знали, які тут ціни. Бо ви часто питаєте, які, які ж у них ціни. Ось одні ціни і ось другі. Пельмені, варенички, чебуречки і млинці.
А чем пельмени, свинина?
Дивіться, який вибір.
Я скажу.
І солодкі, і солоні, і з м'яском, які хочеш.
У нас есть гуси, свинина, говядина, свинина, индюшка, курина.
Я, я брала ваши голубцы вкусные, мне понравились.
У нас все вкусно.
Голубці?
Вкусні.
А це перчик, да?
Сейчас э, получаю товар только вот все.
Угу. Так, є опт у них.
Э, дивіться, пельмешки,
Пельмені.
Можна замовити від десяти кілограм різної продукції.
свининка, говядина, свининка.
нуль шістдесят три шістсот дев'яносто сім п'ятдесят вісім двадцять
Які ви, яке ви м'ясо любите?
Більше говяжье, чем свинина.
два.
Есть чисто говядина, есть говядина с курочкой.
Курочку в пельменях.
Що будете знати? А туди виходимо в м'ясний корпус.
Може, свинину з говядиною.